Ми зараз відходимо від тої системи, де і переводимо систему, це призовна, початкова, відповідно, базова військова БЗВП. Ми відходимо від цієї системи. Ми переводимо це все в підготовку здобувачів освіти до національного спротиву. Цикл підготовки громадян національного спротиву, він починається з 14 років. Ну, взагалі це військово-патріотичне, національне патріотичне виховання, це починається з родини, зі школи. Ну, беремо 14, жура «Сокіл», формується. Далі наступне йде підготовка до удосконалений предмет захист України. В його зараз, відповідно, створені нові блоки, і, відповідно, цей предмет зараз на третьому рівні середньої освіти і профтехосвіті, він, відповідно, буде вже опрацьовувати, він вже проходить впровадження вже другий рік. Тепер і далі ми відміняємо БЗВП у вищих навчальних закладах і заміняємо його основи національного спротиву як мотивувальний предмет, але без присвоєння військової спеціальності, без соти, яка давалася після БЗВП. Після закінчення він обов'язково повинен пройти базову військову службу, тому що БЗВП – це є складова базової військової служби. Якщо ми візьмемо ті 4-3 місяці, які він знаходиться в навчальному центрі, перша частина іде БЗВП, потім іде фахова підготовка і колективна. А та БЗВП, яка викладається в навчальних закладах, ви знаєте, яка це профанація. І уявіть собі, що того юнака, який після отримав облікову спеціальний стрілець, ми його кидаємо на нуль або це що, ви розумієте, так не можна. Значить, кожне, і да, і вивчення предмету основи національного спротиву, якщо БЗВП була тільки для хлопців, для дівчат за бажанням, то основи національного спротиву буде обов'язкова для дівчат і хлопців. Все. Немає, не хочеш проходити, відраховується з навчального закладу. Оце позиція. Да, і закінчимо. Після цього базова військова служба і наступний цикл підготовки громадян національного спротиву – це центри. Центри 18-60+. Будь-хто, резервіст, студент, який хоче підтримати рівень навченості, може прийти в цей центр, попрацювати по маніпуляції зі зброєю. Зброю ми їм даємо, вони можуть для себе вже орієнтуватися, скільки їм треба для навчання, для тактичної, скільки для вогневої підготовки. Все. І оцей цикл, от ми так залучаємо.